Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я покажу, як приготувати неймовірно ніжний і корисний пиріг зебра з гарбуза. А у розрізі він дуже гарний. Як бачите, його можна порізати тоненькими скибочками. А зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Він просто тане у роті. Але не робіть так, як зробила я. Пиріг треба повністю охолодити, а тоді різати. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такий смачний пиріг зебра з гарбузом найближчим часом. Ваші рідні і близькі будуть вам дякувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити.